Представляємо нову інтерактивну панель від Promethean. Це ActivPanel 10 та Promethean ActivSuite. Ми знаємо, що ви завжди в русі, тому ActivPanel 10 постачається з багатофункціональними інструментами. Promethean ActivSuite дає доступ до програми саме там, де і коли вони вам потрібні, забезпечуючи мобільність. З ActivPanel 10 ви також отримуєте гнучкість у виборі операційної системи, що робить оновлення легким. Вітайте простоту обслуговування та безпеку. Відчуйте свободу викладання, презентацій та співпраці будь-де з будь-якого пристрою, без перерв та складних дій. Наш найкращий у галузі дисплей має технологію QLED і повне локальне регулювання яскравості. Це означає, що він має дуже точну передачу кольорів і справжній контраст чорного. Ми вже згадували, що він також економить енергію. ActivPanel 10 робить навчання дивовижним завдяки оновленій акустичній системі та сабвуферу, даруючи кришталево чистий звук. 8 професійних мікрофонів передають всі дрібниці ваших уроків. Спробуйте також нову бездротову веб-камеру з електронним панорамуванням, нахилом і масштабуванням, але без заплутаних шнурів. ActivPen 2 не лише пише, це також повітряна миша, цифрова указка та багато іншого. Пульт дистанційного керування все в одному має трекпад і повноцінну клавіатуру для швидкої навігації між відкритими вікнами та файлами. Ці інструменти, що змінюють правила гри, дають вам можливість взаємодіяти з панеллю з будь-якого місця в кімнаті. Відчуйте справжню свободу. ActivPanel 10 не тільки виглядає і звучить кришталево чисто, але й дарує новий досвід сенсорних можливостей. Завдяки оптичному з'єднанню та точності пера на панелі можна писати як на папері. Дерева кажуть дякую. Ваш час безцінний, тому ми передбачили два USB-порти з живленням, щоб ви могли розпочати роботу за лічені секунди. Це ActivPanel 10. Технологія на ваш смак, створена для тривалого використання. Ось так просто.